Так, пішли, покажу вам свій гармидер <laughs> з посадками. Я шуткую, що в мене є генеральний план, якого я не притримуюсь. <laughs> Коротше, в мене ця зона між будинками, вона мала бути не такою. Зовсім не такою. Ось тут по центру у нас ліщина пурпурова. Вона має вирости до 3-4 метрів і закрити ось цю. Ну, не закрити, але хоча б виділятися на фоні просто стіни сусідської. Я сподівалася на більший саджанець. Я думаю, ви його навіть не бачите <laughs> зараз. Але отримала ось такий. Ну, знаєте, садити довелось те, що є. Так, тут у мене війники розположилися. Там у мене має бути ще ряд проса такою ширмочкою, теж, щоб закрити просто сусідські машини. Отут спірея внезапно появилася. Так, півонії в мене тут по плану так і мали бути. Я їх висадила, але їх мало бути три, але буде дві. Ось такі дві півошки. І все, більше півоній тут не мало бути. Не тут, а взагалі у цій зоні. Але, як пам'ятаєте, вчора я приперла дві нові і вирішила їх відзеркалити ось тут. Тобто в мене є ось тут дві півонії по діагоналі, і тепер є <laughs> ось тут дві півонії по діагоналі. Взагалі тут мали рости дерени до 2-3 метрів в висоту, щоб також закрити трошки сусідський краєвид. <clears throat> Тут мав рости ось такий кіслерінгі з пурпуровою корою. Бачите, темний листок. І ще один дерен у мене був замовлений поряд із ним із червоною корою, ось тут на місці півоній він мав рости. Із червоною корою і жовтим листям. Але я вирішила його перенести в основний сад. Так, тут у нас розположилась бузина Black Lace. Вдень тут трошки більше сонця, тож я сподіваюся, що тут між будинками вона не почне мені прям вся зеленіти, а буде зберігати ось такий пурпуровий відтінок. І взагалі в мене тут все, в принципі, складається дуже прикольно щодо кольору. Бузина такого пурпурового кольору, квітне рожевим. Точно такого самого кольору кора у кеслерінгі. Півонії мають, бачите, такий пурпуровий відтінок листя і стебел. Хоча я не знаю, як там рожеві квіти будуть. Загалом цвітіння тут має бути рожево-фіолетове.
На цих штуках у мене клематиси фіолетові. Так, що тут ще? Тут уже багато чого. Це все росло. Хости варігатні колись я пересадила. Оцю вчора пересадила звідси, бо хотіла ж зробити півонію сюди посадити. Тут в мене <laughs> воткнулися жимолость їстівна. Ну, більше не було куди. І так що так от біля доріжки, коротше, хай росте. В мене поки що залишається <laughs> ось цей клапоть. Там буде два віника Карл Форстер, вони будуть, ну, більш широко займати місце. Тут колись виросте ліщина що ця. І ось тут мені поки що треба ось тут і ось тут закрити дві плями. І я поки що думаю, що це мають бути якісь квітучі рожеві або пурпурові штуки. Вони були заплановані, там були заплановані перовські, вербена бонарська, монарди рожеві, але, ну, такі високі, коротше, штуки. Але я поки що думаю. Флоксик рожевий я хотіла, бо блакитний в мене є, тож я його тут всюди навтикала на розростання. Може, буде килимочок такий внизу. А, і ще ж у мене тут із пурпурового пухироплідник пурпурненький отакий. Так, основна задумка була в чому? Ось в мене росли, ну, ростуть барбариси темні. Тут у мене не видно, ось з червоним листочком скумпія. І ось тут, ось в цей тамарикс. Він буде квітнути рожевим, і я сподіваюся, що він закриє цей єбанський вольєр. Так. Задумка була в тому, що тут в мене буде також пухироплідник темнолистий. Жовті мені не подобаються. Так, зайдемо в тінь. Півонії, думаю, рожевим вони квітнуть. Ось тут ряд проса. Воно не квітне, просто ширмочку робить. Потім спірея крупнолиста макрофіла. Офігенно виглядає осінню, перефарбовується в різні кольори. Коротше, задумка в тому, щоб були темнолисті рослини і розово-квітучі.
Ось так у мене, в принципі, як запланувала я, так і висаджувала. Але я почала відступати від плану, коли пішли багаторічники, травушки і оце все. Бо ось тут мали бути тільки кущі, щоб закрити повністю отей пейзаж. І я хотіла прибирати клематиси. Але потім я вирішила, що це сильно геморно для мене, і оці піраміди мені нема куди дівати, тож я вирішила залишити повністю клематиси, хай ростуть як хочуть. Кислі я посадила, а інший дерен перенесла, бо щось не так було в моїй задумці. <laughs> По задумці це мали бути декілька деренів різного кольору деревини, щоб вона також виділялася взимку. Але щось він так не вписувався сюди, що я його прибрала і тепер трошки перероблю. О, тут же ще дивіться, яка краса. Гейхерки, вони з таким окантовочкою фіолетовою. Коротше, все в колір вообще, ну, чотенько. Головне, ось ще з цими плямками не проїбати. <laughs> І висадити тут, щось висадити, коротше. Там в мене був лишній тис, воткнула туди. Там в мене теж було щось заплановане, <clears throat> отут в уголочку інше. Але туди відправився бересклет японський. Якщо виживе, то добре, не виживе, ну так і буде. Мені тут ще треба, це просто поставила, щоб в мене собаки не бігали. Тут мені ще треба заповнити клаптик чимось таким цікавим, теж не знаю поки що чим. Тут в мене хоста гігантська якась. Там в мене ще одна хоста. Ну і все. Отаке поки що гармидерне. Але основної задумки я притримуюся, а от основного плану посадок не дуже. Я щось новеньке додаю, про щось я взимку не пам'ятала взагалі, а зараз воно вже продається, квітне і так далі. Я така, о, мені ще це сюди треба. Ну, я сподіваюся, за сезон заповнити повністю зону і в самому кінці вже потім, коли трошки попідростають рослинки, бо в мене, бачите, ну, зовсім є тут із П9 повисаджуване. Коли кожна рослина плюс-мінус займе якусь значну частину місця, то вже додати все ґрунтопокривними. Ну і таким нижчим ярусом.
В основній частині саду я більше відступаю від генерального плану. <laughs> Тут через те, що в мене немає одночасно усіх рослин, які я хочу, і оцей період між лютим і червнем дуже великий. В червні просто з'являться більша частина трав, багаторічників, а мені на червень вже дуже пізно чекати, тому деякі місця я просто заповнюю тим, що мені попадається. Ну, наприклад, ось тут в мене не мало бути ніякої древовидної півонії, тут взагалі ось ця частинка не запланована. До речі, ось мій жовто-гарячий дерен, який мав бути між будинками, але я його сюди припихнула. Я взагалі не люблю жовтолисті рослини, але коли ось цей красунчик почав випускати листячко, я така, це цікава штука. Так, древовидна півонія в мене ось тут розположилася, і тепер трошки якби наламує мені плани. Чому? Оце зараз покажу. Ну, з цього ракурсу це видова точка. Ось тут розростеться, допустим, цей дерен. Ось в цьому куточку, не куточку, такий сектор, наче кола. Зараз в тіньочок зайду. Господи. Так, ось ну, не перефокусуюсь. Тьфу. <laughs> Заговорююся. Так, дерен розростається, так, у нормальний кущ. Отут в мене такий сектор був запланований на 5 міскантусів Дронінг Інгрід, які на осінь червоніють. Це росте горобина. І ця зона взагалі не мала бути в мене заповнена <laughs> чимось подібним. Тут мали бути якісь трав'янисті багаторічники. Але тепер я знайшла ось цю красотульку. І пляшу навколо неї. Я ж не можу тепер закрити ось тут видочок. Я розумію, що міскантуси зараз тільки прокидаються, і на момент цвітіння самої півонії міскантусів ще тут не буде. Вони будуть такого ж розміру, як ось ця трава. Ну, тобто ніякий вид в мене тут не порушується. Але все одно якось хочеться, наче навколо півонії зробити прикольну композицію. Плюс вона також розростається у досить великий кущ. І я поки думаю, чи хочу я взагалі сюди Дронінг Інгрід висаджувати у кількості 5 штук, бо 5 штук тут буде досить така щільна кочка в ітогі.
Я думаю, може зробити їх трошки менше по кількості, щоб була така, наче більш легка композиція. Ось ту зону я взагалі не планувала робити, але вона поки що найбільш заповнена. Ну, за винятком там частини, яка на червень я чекаю. Тут уже всілякого насаджено, що попало. <laughs> І прям зразу з декором. Так, ось тут мені подобається, це в мене зайняте місце під майбутній міскантус, який, виявилося, теж буде продаватися на червень, ні, на серпень, бляха, я не знаю, це в мене до серпня буде така картинка. Оце <laughs> вчора я приволокла гравілат, який, звісно, не був у мене запланований взагалі, але ну як не купити таку красотулечку ще й за такі гроші. По 50 гривень мені обійшовся кущ, а не по 150. Треба брати. Коротше, там в мене росла ця спірея. Вони теж мали бути у першій зоні, отам ось десь. Але я їх вирішила зовсім в різні місця розтикати. І вийшло так, що спірею я вчора вже пересаджувала. Мені як доводиться щось пересаджувати, я така, о боже, мене все від плану відходить. Коротше, все заповню геранями, щоб поменше герані розростаються в такі подушки прикольні і одразу займають нормально об'єму. Бачите, оце в мене зелень. Це ще треба засадити. Але поки що тут там мало дерева рости. Але я його ще не знайшла. Такі штуки. Коротше, багато в процесі, дуже багато всього змінюється. При тому, що план був, приблизне розташування усіляких елементів також є. Але от побачиш красотулечку типу гравілату і все. <laughs> І ти вже в полоні. Коротше, тут поки клаптики в мене такі залишені, там, де в мене ще немає рослин, і я не хочу перегрівати тут землю, тож в мене ось такі зелені плями.